Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Дивимося прогноз на наступний тиждень з 13 по 19 лютого. Прогноз по регіонам. Роздивляємося саме повітряні загрози. Загрози з повітря для кожного регіону окремо. Почнемо із західних областей. Тому, друзі, питання Ужгород та Закарпатська область. Яка тут буде ситуація з загрозами з повітря на наступному тижні? Ужгород та Закарпатська область. Дві карти випадають. Перші самі. Подивимося. Друзі, є у нас загрози з повітря. У нас шестірка мечів. Це така активна доволі карта, гостра карта. Карта миру – це добре. Це захист, це дуже добре. Але все одно карта в нас гострі є, загроза є. Семірка у нас мечів випадає, тому можуть бути загрози також і дронами. Тому загрози є. Десятка жезлів перевернута, це коли важко. І є загроза і мирним жителям. Не можу цього не сказати, тому, друзі, будьте уважні і обережні. Так, друзі, дивимося далі. Франківськ та Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Перевернулась. Франківськ та Івано-Франківська область. Наступний тиждень. Яка буде ситуація із загрозами з повітря? Дивимося саме з повітря. Друзі, є карта боротьби, є у нас гостра карта п'ятірка мечів, яка може казати про загрози з повітря. Є у нас карта п'ятірка жезлів, коли, можливо, ми будемо відбиватися від цих ворожих ракет. Тому, друзі, будьте уважні, обережні, загрози є. Чернівці та Чернівецька область. Яка тут буде ситуація з повітряними загрозами на наступний тиждень? Чернівці та Чернівецька область. Знову в нас п'ятірка мечів перевернута, п'ятірка жезлів і аркан дьявола випадає. Друзі, тут також доволі висока загроза є. Є загроза і енергооб'єктам, і, можливо, і мирним жителям. Тому, будь ласка, будьте уважні, обережні. Є такий доволі високий рівень загрози.
Далі, Львів та Львівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Львів та Львівська область. Самі випадають карти. Туз мечів перевернутий. Він каже про загрози. Друзі, король мечів перевернутий. Теж високий рівень загроз з повітря. Тому, будь ласка, будьте уважні і обережні. Можливі у нас проблеми і зі світлом по всій країні. Тому високий рівень загроз по місту Львів та Львівській області. Луцьк та Волинська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Луцьк та Волинська область. Друзі, наша праця задля захисту нашої країни. Ми сумлінно працюємо в цьому напрямку для отримання нашої перемоги, для того, щоб вигнати ворога з нашої країни. Але є у нас десятка жезлів перевернута. Це важко, коли важко. І, можливо, є загрози і мирним жителям. Зараз подивимося. Друзі, є загроза мирним жителям. Будьте уважні та обережні. Десятка кубків, трійка мечів у нас. І карта колісниці, аркан колесниця. Тому, друзі, будьте тут уважні і обережні. От ці карти мені зовсім не подобаються. Дивимося далі. Тернопіль та Тернопільська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Тернопіль та Тернопільська область. Знову у нас п'ятірка мечів перевернута. Загрози є. Загрози є з повітрям, можливі прильоти. Тому будьте уважні та обережні. Хочу нікого лякати, але те, що карти кажуть, я повинна якось показати, повідомити, попередити. Тому, друзі, уважно, обережно. Мені от не подобається Тернопіль, Тернопільська область на наступний тиждень. Хмельницький, Хмельницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Хмельницький та Хмельницька область.
Є у нас загрози вісьмірка жезлів, коли може щось літати, як і по всій країні. Є у нас тут карта захисту імператриця, це хороша карта, тому сподіваюся, що наше ППО відпрацює по ворожим ракетам на 100% і буде все добре. Але загрози тут також є. Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Рівне та Рівненська область. У нас двійка мечів, у нас паж мечів, це не король мечів, це не королева мечів, це вже трошки краще, але все одно у нас загроза є, ПВО наше буде працювати, сподіваємося, що воно добре відпрацює. Зараз подивимося, ще пару карт кину по загрозам. Є загроза також і мирним жителям. Друзі, будьте уважні, обережні. Житомир, Житомирська область, яка тут забагато, тут буде ситуація на наступному тижні. Друзі, самі випадають карти. Так, друзі, є загроза в тому числі і шахідів, дронів, тому у нас можуть бути загрози зразу і ракет, і шахідів, як це і було декілька днів назад, тому ці карти якраз про це можуть і казати. І вісьмірка жезлів, неспокійні карти, тому, друзі, уважність і обережність. Далі в нас Вінниця та Вінницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Вінниця та Вінницька область. Захист у нас добре є. Це добре. Це добре. Аркан Сонця в нас є.
Але, друзі, є загроза в нас і шахідів, і загрози ракет. Не можу сказати, що там не буде нічого літати, буде літати, і шахеди теж можуть бути. Тому будьте уважні і обережні. Захист хороший, але все одно. Все одно загрози є. Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Черкаси та Черкаська область. І хороші у нас новини тут є. Лицар кубків – це добре, але в нас є шестірка мечів, вона нам може казати про те, що може щось літати. Тому будьте уважні, обережні, можливо, і в нічний час щось може літати. Є в нас якісь домовленості, але не все нам все одно подобається. Можливо, карта диявола є. Да, є загрози, так, друзі, є загрози, ПВО буде працювати, але ми можемо бути не всім задоволені, і вони можуть намагатися бути по тих місцях, по яких вже вони намагалися влучати. Тому будьте уважні і обережні. Далі у нас Кропивницький та Кіровоградська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Кропивницький і Кіровоградська область. Друзі, високий рівень загроз. Високий у нас аркан суда випадає. У нас є загроза мирному населенню. Будьте уважні, обережні. Може літати. Тому будьте уважні, обережні. Добавлю пару карт. Так, друзі, високий рівень загроз є, тому будьте уважні і обережні. Події, які відбувалися, можуть знову відбутися, колесо фортуни знову перевертаються, тому будьте уважні. Так, друзі, Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Одеса та Одеська область.
Сімірка у нас мечів, знову загрози. Є великий шанс відбиття. Це добре, але у вас там якийсь об'єкт, можливо, з енергетикою зв'язаний, і вони от знову по ньому можуть намагатися влучати. Тому будьте уважні, обережні. Миколаїв та Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, тут також високий рівень загроз. У нас знову п'ятірка мечів, ще й перевернута, у нас десятка жезлів, і у нас тут можливі і прильоти. Тому будьте уважні і обережні, тут високий рівень загрози з повітря. Наступний тиждень. Друзі, Дніпро і Дніпровська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Дніпропетровська, вибачте, область. Дніпро і Дніпропетровська область. Заговорююсь на вечір. Друзі, ну також є загрози. У нас шестірка мечів, у нас п'ятірка мечів. Ми активно працюємо для нашого захисту, для захисту нашого повітря. Активно працює ПВО. Дуже сподіваємося, що наше ППО добре відпрацює на 100% по ворожим ракетам. Суми та Сумська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Суми та Сумська область. Друзі, дуже високий рівень загроз з повітря. У нас дев'ятка мечів, у нас вежа перевернута, у нас десятка мечів, у нас королева мечів і двійка мечів. Дуже гострі карти Суми і Сумська область. Будьте дуже і дуже обережні. Не хочу нікого залякувати, але кажу те, що я бачу по цих картах. Карти дуже важкі, дуже гострі. Будьте уважні і обережні. Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація? Полтава та Полтавська область.
Друзі, тут також не подобається мені Полтава і Полтавська область. У нас аркан дьявола випав, він в наш час нічого доброго не несе. Щось в нічний час, можливо, може літати. Вісьмірка жезлів, п'ятірка жезлів, це коли літає, це карта боротьби, карта активної праці ППО, але у нас і прильоти тут можливі, тому будьте уважні, дуже обережні. Не подобається мені. Друзі, Харків і Харківська область, яка самі випадають, яка тут буде ситуація на наступному тижні? Харків і Харківська область. Імператриця, хороша карта, карта захисту. Шестірка мечів – це загроза з повітря. І Єрофант взагалі також в даній ситуації не дуже хороша карта, яка може казати про знову обстріли. Я знаю, що Харків важко, дуже, дуже важко, але карта захисту в нас є. Це вже дуже добре. Тому високий рівень загроз є, будьте уважні та обережні. Друзі, Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Запоріжжя та Запорізька область. Друзі, ну буде літати, десятка мечів у нас. Гостра карта паж мечів у нас. Це не король, це не королева мечів, це вже трошки краще. Але все одно загрози є, але є якісь добрі новини. По лицарю кубків це якісь добрі новини. Карта, де ми захищаємо свою країну. Важко, важко, але сподіваємося, що ППО наше впорається добре. Пару карт доложу. Вежа перевернута, друзі, справедливість перевернута. Ну, великі загрози. Загрози є також мирному населенню. Тому, друзі, будьте дуже уважні і обережні. Друзі, по Луганській і Донецькій областях їх потрібно роздивлятися в окремому розкладі, вони варті окремого розкладу, тому ми їх тут роздивлятися зараз не будемо.
Далі у нас Херсон та Херсонська область. Важка ситуація. Подивимося, що нам карти скажуть, яка буде ситуація по загрозам з повітря на наступний тиждень. Херсон та Херсонська область. Херсон та Херсонська область. Друзі, знову десятка мечів, знову імператор, дьявол, паж мечів, обмеження. Обмеження можуть знову вгатити, можуть знову і в нічний час робити, тому, ну, карти гострі, будьте уважні, обережні. На жаль, поки що така ситуація. Друзі, тримаємося. Чернігів та Чернігівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Знову самі випадають. Так, Чернігів та Чернігівська область. Друзі, дрони можуть бути. Активно працювати ПВО буде. Наша робота ПВО, ми працюємо над тим, щоб позбивати всі ті ворожі ракети, але загроза тут також є. Є загрози, є і хороші якісь новини, це добре. Карта суда, високий рівень загроз, Чернігів та Чернігівська область. Друзі, і залишився у нас Київ та Київська область. Київ та Київська область. Яка тут буде ситуація з повітряними загрозами на наступному тижні? Київ та Київська область. Київ та Київська область. Дьявол. Сімірка мечів. Шестірка мечів. Друзі, також рівень загроз високий. Колесо фортуни перевернуте. Події, які відбувалися, можуть знову відбутися. Колесо фортуни перевертається. Гострі карти у нас сімірка і шестірка мечів. Зараз ще подивимося пару карт. Є активна праця. Активна праця наших по ворожих ракетах, якщо вони будуть летіти, вони можуть летіти по цих картах. Тому сподіваємося, що ППО спрацює, відпрацює добре по цих ворожих ракетах. Є карта загроз туз жезлів у нас. Є десятка мечів, гостра карта. Імператриця – це захист. Дуже сподіваємося, що цей захист буде дуже добре працювати і ми відіб'ємо ці всі ворожі ракети, якщо вони будуть летіти. Але загрози є, загрози високий рівень. Друзі, от такий був розклад.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте запитання у коментарях. Якщо потрібно роздивитися якийсь окремий регіон або населений пункт, пишіть, ми обов'язково його розглянемо. І до зустрічі!